Чи мріяли ви колись спілкуватися багатьма мовами? А якщо я вам скажу, що люди, які розмовляють багатьма мовами, не лише однією або двома, дійсно існують. І деякі з них б'ють всі можливі рекорди. Привіт! Мене звуть Daxour, і у цьому ролику ми з вами дізнаємось, хто такі поліглоти, які секретні техніки для вивчення мов вони використовують, та як мову, свою першу мову, вивчають діти. Поліглот – це людина, яка володіє багатьма мовами, що від грецького означає багатомовний. Насправді немає точної думки щодо того, скількома мовами повинна володіти людина, аби називатися поліглотом. Зазвичай прийнято вважати, що така людина, поліглот, знає чотири та більше мов. Люди, які володіють двома мовами на рівні носія, називаються е, білінгвами. Люди, які володіють трьома мовами, називаються трилінгвами. Тобто українці насправді є білінгвами, бо ми вивчаємо дві мови, російську та українську, майже з народження. Одним з найвизначніших поліглотів в історії вважається Джузеппе Меццофанті. Джузеппе народився в Італії, Болонії, у родині звичайного столяра та з дитинства був приручений до труду. У той час ремесники Італії зазвичай працювали на вулиці, що робив і саме наш маленький Джузеппе. Кажуть, що одного разу, працюючи біля вікна відчиненої школи, церковної школи, де викладали латинь та грецьку, він мимоволі вивчив сотні нових фраз грецькою та латинню. Після того, як дорослі дізналися, що маленький хлопчик, який не знає навіть італійського алфавіту, вивчив дві нові мови на достойному рівні, вони зарахували його до школи. Саме з того ж часу розпочалася кар'єра священника Джузеппе, яка наклала неабиякий слід на його лінгвістичні здібності. Під час війни між Габсбурзькою імперією та Францією Меццофанті все ще працював священником та сповідував військовополонених, поранених і тому подібне. У шпиталі він зустрічав австрійців, чехів, словаків і вивчав їх мови для того, аби мати змогу виконати волю Божу. Однією з найдивовижніших історій, яка пов'язана з Меццофанті, є те, що він вивчив нову мову всього лиш за одну ніч.
Це сталося, коли до нього звернувся губернатор з проханням прийняти сповідь від засудженого до смертної кари злочинця, який не говорив італійською. Меццофанті, не вагаючись, за ніч вивчив мову цього чоловіка і уже наступного ранку був готовий провести сповідь. Ця історія стала легендою, і вона підтверджує не тільки швидкість його мовного навчання, але й його відданість своєму обов'язку. Меццофанті вірив, що здатність розуміти кожну людину, навіть якщо вона говорить на незнайомій мові, є важливою для його духовної практики.
Серед історичних особистостей, які також були поліглотами, можна визначити Ніколу Тесла, Клеопатру та Іштвана Дабі, письменником, який вже у вісімнадцять років володів вісімнадцятьма мовами та збільшив їх кількість до ста трьох.
Серед українців поліглотами були Григорій Сковорода, Іван Мазепа, Богдан Хмельницький, Агафангел Кримський, Леся Українка, Іван Франко, Микола Куліш, Іван Пулюй, Павло Тичина та багато інших. Одним з найцікавіших е, поліглотів України я можу визначити Білецького Андрія Олександровича. Він не є відомим письменником, він саме займався лінгвістикою і е, зробив дуже багато, дуже великий внесок саме у грецьку лінгвістику. Е, він народився в Харкові, там же закінчив університет і почав вивчати грецьку та інші мови. Андрій Білецький знав дев'яносто мов. Хто ж такі поліглоти сучасності? Серед них Алекс Роулінс, Річард Сімкот, Лука Лампаріелло, Тімоті Доннер, Стів Кауфман, Бенні Льюіс. До речі, Стів Кауфман має свій канал на Ютубі, у нього дуже багато підписників, і він розповідає свої секретні техніки про те, як вивчати мови. Я залишу вам посилання унизу, перейдіть, перегляньте, тому що дійсно дуже цікаві лекції. Від відомих поліглотів ми з вами плавно переходимо до того, як же діти вивчають мови і як нам це може бути корисним. Насправді, за дослідженнями вчених, діти вивчають мову та розуміють її конструкцію ще будучи в утробі матері. Тобто, коли ми слухаємо розмови батьків, колискові, казки, у нас вже формується загальне уявлення про нашу мову. Вчені кажуть, що дитинча навіть імітує плач за ритмом та звучанням мови, яка буде її рідною. У процесі наслуховування мови, перебування у контексті цієї мови у нас формується мовленеве ядро. Що це таке? Ми можемо його уявити у формі сонячної системи, де у нас є ядро і інші такі кола, на яких знаходяться інші рівні нашої мови. Коли ми дитина, ми формуємо перше ядро. Тобто серединку, саме ядро, яке включає у себе десять найчастіше вживаних слів нашої рідної мови. Вони загалом можуть змінюватися від того, у якій місцевості ми живемо, чим наші батьки користуються, що ми робимо, який лайфстайл вони ведуть і тому подібне. К моменту, як дитина захоче вимовити свої перші слова, у неї вже сформувалося це мовленеве ядро, тобто загальне уявлення про мову, і вона вже на пасиві знає п'ятсот слів. З цієї інформації ми можемо взяти, що ми можемо сформувати штучне ядро з мови, яку ми хочемо вивчати. Наприклад, з українською у нас вже сформувалося розуміння мови, ми розмовляємо, це вже у нас повноцінна сонячна система. Але якщо ми почнемо вивчати іспанську, ми не будемо розуміти, як взагалі вона відбувається, як нею розмовляти. Тому для цього нам потрібно багато слухати, читати, відбуватися у контексті іспанської, розуміти її історію, те, як вона будується. Після того, як наш мозок буде обробляти всю цю інформацію, він буде формувати нашу таку маленьку сонячну систему.
І ми вже устаткуємо всі знання у своїй голові і зможемо починати вивчати мову. Варто зазначити, що діти, коли вивчають слова, вони не прив'язують їх до перекладу якоїсь мови, тому що вони не знають ніякої мови. Коли вони уявляють кота, вони просто уявляють картинку кота. У них є певна асоціація з котом, що його можна погладити, що він пухнастий, що він може бути рижим, рудим, що він може бути сірим і тому подібне. Коли ми зазвичай вивчаємо інші мови і ми думаємо про кота іспанською, то ми уявляємо слово gata, gato, потім переводимо її на українську, тобто кіт, кішка, і вже після цього розуміємо значення цього слова. Але коли ми говоримо про кота та кішку, нам потрібно уявляти кішку та прив'язувати значення цього слова до образу, до емоцій, до якогось моменту. Тоді нам ми будемо вивчати мови значно ефективніше. Ну що ж, тут ми з вами підібралися до частини, де ми розкриємо найпотаємніші секрети поліглотів. Йоганн Вольфганг Гете говорив: скільки мов ти знаєш, скільки разів ти людина. Стів Кауфман, якого ми вже згадували раніше, казав: коли я вивчаю французьку, я хочу бути французом. Коли я вивчаю китайську, я хочу бути китайцем.
Learning Chinese, if I'm learning French, I want to be a French person. I want to be whatever, Chinese person.
Про що це нам говорить? Більшість поліглотів вважають, що коли ми вивчаємо мову, ми не просто вивчаємо граматику, конструкцію мови, звучання мови, pronunciation. Ми вивчаємо те, як сформована культура цієї мови, як живуть люди та що вони сповідують. Таким чином, вивчаючи мови, ми розширюємо свою картинку бачення світу і по факту стаємо дійсно іншою людиною. Мені здається, ті, хто володіє там англійською мовою, можуть побачити, що насправді, коли ти розмовляєш українською, то ти наче зовсім інша людина. А ось англійською твій словниковий запас взагалі більш зжатий, і ти не можеш висловлюватися так, як би ти хотів. Ти навіть починаєш бачити світ по-іншому, використовувати всі ці американські фразочці у діалог і тому подібне. Отже, перше, що потрібно робити, аби стати поліглотом та вивчати мови ефективно. Стів Кауфман говорить, що він починає слухати та читати на мові, яку вивчає, вже з першого дня. Звичайно, різні поліглоти використовують різні методики. Той же Лука Лампаріелло, він починає говорити з першого дня, але ось Стів Кауфман, він починає багато слухати та читати. По-друге, якщо ви хочете заговорити, потрібно багато говорити та практикувати саме speaking. По-третє, краще витрачати тридцять хвилин кожного дня на вивчення мови, аніж три години, але раз на тиждень. Ви повинні впровадити цю нову мову в свою, своє життя, в свою рутину для того, аби ефективно її вивчати.
Четверте. Ні для кого вже не секрет, що вивчення слів списком – це взагалі неефективно і воно у вас забудеться просто завтра ж. Натомість поліглоти рекомендують вивчати саме фрази, слова, якісь ідіоми у контексті та разом з значеннями. П'яте. Потрібно використовувати сучасні технології та якомога користуватися прогресом, використовувати інтелекти всілякі можливі штучні, використовувати YouTube, Netflix, все, що вам буде зручно вивчати, все використовуємо. І останній пункт. Вивчення мови неможливе без потягу до цієї мови, без життям цієї мови і без цікавістю культури, яку ти вивчаєш. Тому що вивчення мови – це процес не одного дня і навіть не одного місяця. Тобі дійсно потрібно зануритися у культуру та у ідеологію країни, мова якої ти хочеш володіти. Наостанок хочу додати. Насправді я передивилася дуже багато відео, і мені цікава сама ця тема, як наш мозок вивчає мови. І в усіх таких дійсно дослідженнях кажуть, що не можна вивчати одно одразу багато мов. Тобто максимум, який ви можете взятися, це дві мови. Однак ви повинні виділити одну мову, яка буде головнішою і якої ви будете приділяти вісімдесят відсотків уваги, та інша мова, яка буде на порядок менше, та в ній ви будете приділяти всього лише двадцять відсотків вашої уваги. Для того, аби у вас сформувалися ці самі мовленеві ядра і ви не змішували мови. Вивчення трьох-чотирьох мов одночасно можливо, але воно буде неефективно та займе у вас багато часу. Тому краще виділяйте рік на одну мову, досягли якогось певного рівня, перейшли на іншу мову. Розпочинати зовсім незнайомі мови з нуля одночасно – це просто найгірше, що ви можете зробити для власного розвитку. Ну що ж, дякую за перегляд. Сьогодні ми з вами дізналися багато цікавого. Підписуйтеся на цей канал, щоб дізнаватися ще більше. Бажаю вам успіхів у навчанні, успіхів у осяганні інших мов. Цілую, па-па!